Вітаю, друзі! Сьогодні знову понеділок, і з вами я, Галина Качинська, з тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime. І сьогодні понеділок, і ми з вами будемо говорити про фінанси. Уявіть, що ви прокидаєтесь зранку, і перша думка не про гроші. Немає тривоги, немає страху, є відчуття спокою. Звідки воно береться? Секрет простий – бюджет. Хтось каже, бюджет – це кайдани. Але ні, це ключ від дверей до свободи, бо бюджет знімає стрес і дає контроль над життям. Подумайте самі, коли ви знаєте, скільки заробляєте, скільки витрачаєте і бачите запас на непередбачене, ви відчуваєте тоді впевненість, і навіть економічні бурі вас вже не лякають. А що стається, коли бюджету немає? Місяць триває, а гроші вже закінчились. Рахунки падають, як сніг на голову, кредитка червоніє від боргів, і тоді ночі стають безсонними. І ось інтрига. Навіть мільярдери колись були у цій пастці. Опра Вінфрі. Сьогодні вона символ успіху, а колись вона жила в бідності. Її зарплата розчинялась ще до середини місяця, борги душили, а стрес не відпускав. Що ж стало переломним моментом? Це не виграш у лотереї, не спадок від дядька, а крок, доступний кожному. Вона взяла аркуш паперу і почала вести бюджет. Розділила гроші на потреби, мрії і резерви. І знаєте, що сталося далі? Страхи зникли і з'явився контроль. А з контролем прийшла впевненість. Її впевненість стала основою для кар'єри. І ось так бюджет відкрив двері у нове життя. А тепер подумайте про власні фінанси. Чи є у вас подушка безпеки? Чи готові ви до несподіваних витрат? Зламався холодильник, потрібні гроші на ліки або збільшились рахунки. І тут ви панікуєте або достаєте резерв. Що ж ви оберете? Отже, бюджет як навігатор. Без нього ми блукаємо навмання, губимо час, сили і нерви. А з бюджетом маємо маршрут, бачимо ціль і відчуваємо свободу. І от ключове питання, що важче, жити у стресі без контролю чи один раз скласти простий бюджет? Відповідь очевидна. Тому почніть сьогодні. Запишіть свої доходи, запишіть витрати, виділіть резерв і гроші на мрії. І вже завтра ви відчуєте різницю.
Друзі ж, пам'ятайте, ми не можемо керувати економікою, ну ніяк не можемо. Ми не можемо впливати на курс долара, але ми можемо керувати власним бюджетом, а це означає керувати власним життям. Тож зробіть цей крок, бо бюджет – це не кайдани, це свобода, спокій і впевненість. Подружіться з ним сьогодні, і ви подякуєте собі за це рішення. Отже, почався цей тиждень, новий тиждень, і подивіться, заплануйте свої доходи і витрати. Витрати необхідні для того, щоб ви керували ними, для того, щоб ви не залізали в борги. Отже, на цьому тижні подивіться, чи ви сплатили всі податки, які потрібно сплатити було до 20 числа. ФОПи – це єдиний податок, ЄСВ і військовий збір. Чи ви подали всі звіти, які потрібно були подати до 20 числа, до 21-го? Це щомісячні звіти. Подивіться, чи є у вас гроші на резерв для того, щоб оплатити кредити або інші платежі, строк яких наступає на цьому тижні. І що хочу сказати про бюджет, він дуже важливий. І не кожен вміє його скласти і спланувати. Тому запрошую вас в студію управління часом BogushTime на курс Турбомані. Тут ви навчитесь його складати, бюджет, керувати ним і керувати за рахунок цього бюджету власним життям. Отже, для того, щоб керувати власним життям, давайте почнемо з простих кроків. Відкрийте планувальник свій і подивіться список завдань, які ви записали на сьогодні. Подивіться, завдання мають бути робочі, це те, що вам приносить гроші, і те, що вам необхідно зробити для того, щоб вони були. Навчальні задачі, тобто це завдання, які вам допомагають отримати навички, за які вам будуть платити більше, і за рахунок цього ви будете збільшувати свій дохід. А також особисті завдання. Далі, напроти кожного завдання поставте час на його виконання. І приділіть найбільший час на завдання, які для вас пріоритетні і для того, щоб ви досягли своєї мрії. Ті, що вам дають можливість наблизитись до своєї мрії. Потім Складіть свій день не більше, ніж 20 на 20 годин, а залишок 4 години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. Потім напроти кожного завдання поставте пріоритети. Чи ви виконаєте це самі, це завдання, або делегуєте, або це завдання ви виконаєте, коли у вас залишиться час. Далі складіть маршрут дня. Це розклад дня і цей маршрут як навігатор. Ви будете бачити, де, в яку годину, чим ви маєте займатися для того, щоб ваш день був ефективним. Не забувайте про відпочинок. Він дає вам можливість переключити з одного завдання на інше свою увагу. І також не розгубити свою ефективність на протязі дня, бо обов'язково треба відпочивати. І коли ви склали цей маршрут дня, ви маєте в цей день пройти по цьому маршруту, і ви побачите, наскільки ви будете ефективним, якщо ви будете притримуватись цього маршруту, а не робити свої справи хаотично. Ввечері проаналізуйте свій день. Проаналізуйте, подивіться, що ви виконали, а що не виконали. Якщо якісь завдання ви не виконали із-за того, що вони втратили свою актуальність, просто їх викресліть. Викресліть і забудьте за них. Якщо вам не вистачило якогось резерва, а резерва – це гроші, люди, інформація, навички, то ті завдання ви перенесіть на найближчий день, коли ви зможете їх виконати. І далі похваліть себе за те, що ви виконали. Ви молодець. Ви ще на кілька кроків наближились до своєї цілі. Отже, плануйте свій день, плануйте своє життя і плануйте свій бюджет. З вами була Галина Качинська і до нових зустрічей. Гарного вам фінансового понеділка і фінансового тижня. До побачення!